Привіт, з вами Нік Дотошний, і сьогодні у нас на огляді акумуляторні обприскувачі від торгової марки Sequoia.
I was real down with no bailout on my own, all alone, left to bleed out. But I rose up from the ground, just like I was spellbound. All the odds.
Ну і звичайно, ми разом з Мією будемо їх тестувати, розбирати і дивитися, що там всередині. І Мія мені каже: Нік, давай же потестуємо і заодно щось там поробимо. Що ти хотіла робити тими оприскувачами?
Білити дерева.
Чуєш, що ти думаєш, що акумуляторним можна буде білити дерева?
Ну, я думаю, якщо думаєш тільки оприскувати ним, я думаю, давай спробуємо.
Ну, давай спробуємо. Ну, люди ж пишуть, що білять, ми також.
Ну, це ж рідина, ну це ж буде... Побачимо. Тут дотошний щось колібить. Сьогодні ми будемо тестувати оприскувач на 16 літрів, на 1,5 літри і на 5 літрів. Покажу спочатку, як виглядає оприскувач на 1,5 літри. Тут є зворотній клапан, носик зроблений з нержавійки, і також це все розбирається. Тут у нас іде індикатор заряду батареї, і тут у нас сам роз'єм для Type-C. Давайте я розберу колбу, покажу, як це виглядає всередині.
Угу.
Шланг досить довгий, він йде до самого низу.
Так, Мія, секунду покажу, що на шланзі є фільтр.
І на ручці розташована кнопка увімкнення, яка має два режими.
Ну, будемо сьогодні тестувати, подивимося, як він на двох режимах працює.
Цікаво, як він справляється.
Так.
А в комплектації тут також, до речі, є, звичайно, інструкція і сам шнурочок Type-C USB.
Так, друзі, до речі, хотів сказати, чуть не забув, що торгова марка Sequoia на всю свою продукцію дає 2 роки гарантії. По характеристикам, як бачите, вказали, що тут вбудований літій-іонний акумулятор, це вже Мія розповіла, і батарея на 2 ампер годин, 3,7 вольт.
5-літровий оприскувач виглядає, можна сказати, як жіноча сумочка, тобто з ручкою, з одною, з другою.
Ну, тобі все з сумочками асоціюється.
<laughs> Мені це подобається дуже.
Ні, ну але дійсно похоже.
Компактний, похожий, компактний, стильовий, я би сказала. <laughs> І є можливість фіксувати клавішу.
Угу.
Зажимаєте і з суваком сунете вперед, і вона тримається. Шланг іде армований, приблизно він десь має, напевно, метра півтора, але я думаю, цього буде достатньо для такого оприскувача.
Достатньо, ти ж його носиш на собі достатньо. Чуєш, а ну вдінь його на себе плечовий ремінь, чи зручно, чи незручно.
А він тут регулюється, до речі.
Регулюється, так. Да.
І тут ще є застібка фіксатор.
О, да, тримач для штанги. Так. Ось, тобто поставили і він вам стоїть.
І зразу.
Ну, дійсно схожий на жіночу сумочку.
Ні, зручний, тут більше, чим хватає того.
Достатньо шланга, правда? Навіть на витягнуту руку не.
Ну, навіть якщо дуже довгі руки, <laughs> навіть якщо отак стояти.
Да.
У верхній частині біля ручки розташована пробка для заливу рідини, хімії.
Угу.
І одразу під ручкою знаходиться режим увімкнення, вимкнення. Один режим є, і також є роз'єм для заряду Type-C.
Один режим є. Угу.
Ну, тут також, звичайно, інструкція. І тут вже йде блочок і...
Блочок з мережевим кабелем. Блочок із зарядкою USB Type-C. Дивись, там ще внизу є дві прокладки. Я так бачу гумові.
Бачу.
Ага. Ну і по характеристикам ще добавлю, що батарея тут стоїть також на 2 Ах. Давай швидко про 16-літровий розкажемо.
Зразу почну ззаду, що тут є така накладка для того, щоб холодний бак не торкався спини.
Угу. Да, дуже зручно. До речі, не всі мають таку накладку. Я купу вже оприскувачів тестував. Бувало таке, що без тої накладки ти тестуєш, набрав води, там, розмішав якоїсь там хімії і відчуваєш, що холодний бак торкається спини і це некомфортно.
Як виглядає шланг, він іде гумовий.
Угу.
У нижній частині розташований індикатор заряду батареї. Також тут, звичайно, є ручка для транспортації.
Так, давайте я тепер трошки розповім. Ось тут є така ємність, отвір для того, щоб ви могли зберігати всі насадки. Мія, відкручуй ось цю кришку. Так, як бачите, є сито. І під ситом що є? Куча насадок. Доставай.
Ого!
Отак він виглядає всередині. Видно, що там стоїть фільтр і видно, що буде всю воду, всю рідину до кінця випрацьовувати. Покажу, що у боковій частині є дві кнопки. Вони працюють як в стандартних оприскувачах, або працюєте на максимальному, або працюєте з регулятором. Тобто, скільки треба, стільки і тиску подаєте. Якщо включена кнопка на максимальна, то регулятор вже не буде працювати. Тут або цією кнопкою, або цією працюєте. І також є роз'єм для заряджання акумуляторної батареї. В комплекті йде ось такий адаптер з індикатором для зарядки акумуляторної батареї, плечовий ремінь з поролонними такими накладками, вудочка, трубка, ручка, хто як її називає, зроблена з нержавійки, вона телескопічна, вона витягується. Якщо її розкладаєш, вона стає вдвічі більша, більше, ніж 1 метр. Ну і насадок тут дуже багато. Ось така пряма насадка, вона робить типу дощ, така, щоб поливати квітки насадка, тройна форсунка йде, одинарна звичайна і двойна. І також дві силіконові такі прокладки безпосередньо для ручки. Обов'язково, як вдіваєте форсунку, обов'язково сюди вдіваєте силіконову таку накладку. Дуже добре, що вона силіконова, силікон служить довше, краще, ніж гума. І зі зворотньої сторони на ручку також сюди вставляється силіконова прокладка. До речі, також в цій ручці є можливість її фіксації.
По характеристиках вказано, що тут іде автоматична помпа, тобто якщо вона накачує, вона виключається. Регулятор тиску форсунки я вже розповів, і батарея тут іде на 8 ампер годин.
Ну що ж, поки Нік перевіряє, наскільки оприскувач справляється навіть із вапном, я вирішила дослідити, що взагалі буває в цьому світі садового хай-теку. Тому я зайду на є-каталог. Обприскувачі бувають помпові, акумуляторні, бензинові, а ще ручні, ранцеві і навіть колісні. У є-каталозі можна одразу відфільтрувати за об'ємом бака, тиском і навіть виробником. Ось, наприклад, акумуляторні моделі підходять тим, хто не хоче качати вручну. Хоча, якщо у вас є свій персональний нік, можна й помповий взяти. Нагадаю вам, що є-каталог – це українська компанія, яка з нами вже понад 20 років та допомагає полегшити вибір інструментів і не тільки. Також тут можна одразу переглянути ціни, характеристики та фото. А ще, якщо ви сумніваєтесь між кількома моделями, тут можна їх порівняти. Отже, якщо вам потрібен садовий оприскувач і ви не хочете мучитись з вибором, заходьте на є-каталог, там усе зрозуміло і без зайвого пилу. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. А ми з Ніком спробуємо, чим ще його можна заправити. Нехай щастить!
І ще дуже важливий момент, я просто, маючи практику, хочу вам сказати, що тут в цьому оприскувачі найкращий такий бортик. Для чого він зроблений? Якщо десь ви проливаєте воду чи проливаєте рідину, якою там кропите, то ця вода буде стікати. Ось є спеціальний тут рівчик, і ця вода буде стікати. Тобто вам на плечі нічого не буде капати, а буде стікати спеціальний рівчик. Ці моменти я вам продемонструю і покажу. Так, друзі, хочу показати, що дуже добре, що є ось таких два крючка, бо зазвичай буває один крючок, що з одної сторони знімаєте, є два крючка. Для чого це все зроблено? Якщо ви хочете зняти чи одіти оприскувач, тобто ви одне плече можете вцепити і друге вже на собі зацепляти. Або якщо хочете зняти, можна також крючок цей знімати. Покажу, як це виглядає. Ви закидуєте на одне плече, берете другу лямку, щоб її десь там не шукати. Раз. І ось цим крючком регулюєте і цепляєте ось тут. Раз, і все. Також, якщо ви вцепили на себе і вам важко знімати, є якась там ще трошки ємність, так само дуже класно, просто ось тут от надавлюєте донизу. Раз, все, розстібнули і знімаєте. Ну, знімати, звичайно, зручніше. Збоку тут є шкала. Оце, що я казав, ні, я покажу спереді. Якщо я проливаю, я трішки проливаю, бачите, і звідси по бортику тече. Ну, я трошки забагато налив, але десь, якщо ви погано закриєте, то з цього бортика буде вам стікати, чи тут буде стікати, на спину вам нічого не буде попадати.
Покажу, що видно, де є вода, де є рідина. Ось тут видно 15 літрів, тут 16. Ну, можливо, камера не передає, але хто має поганий зір, ну, в крайньому випадку не можна маркером позначити, але цифри всі добре вибиті і видно, де є рідина. Так, тепер перевіримо продуктивність, за скільки часу викачає 16 літрів. Погнали, таймер бачите на екрані. Так, на екрані ви зараз можете бачити продуктивність, але відразу скажу, коли закінчується вода, треба виключати помпу. Помпа автоматична тоді, тільки коли з водою накачає тиск, вимикається. Так помпа буде качати, поки ви не виключите. Це властиво всім акумуляторним оприскувачам такого типу. Хочу звернути вашу увагу, як ви побачили, що я підключив, що ніде нічого не капає, ніде нічого не протікає. Продемонструю, як працює одинарна форсунка. Файний робить такий туман. Мія, тобі подобається?
Класний.
Так, і давайте тепер продемонструю, як з регулятором. Оце є з регулятором. Такий легенький полив, може якісь квіточки. Оце є саме мінімальне, що може. Дощик такий робить орошування. І пішли, додаєте. Так, тепер продемонструю подвійну. Одинарна з 4 отворами. Вона, мені здається, робить найкращий туман, правда?
Ну, вона потужна, видно, що потужна.
І її можна регулювати, бачиш, як її можна. Щоб вона далеко, та.
А, тобто виставляти як потрібно, я зрозуміла.
Так, крутиш і вона, бачиш, як далеко б'є.
Угу. Не знаю, може на відео це буде видно.
Тепер продемонструю тройну. І тепер продемонструю ось таку лійку. Бачите, вона також далеко б'є, також можна її регулювати, щоб такою струєю можна щось поливати, а можна зробити ось такий туман. Так, перевіримо продуктивність 5-літрового. Єдине, що тут треба встановлювати вже якусь лійку або наливати якимось черпачком, як вам буде зручніше. До речі, покажу, що також є поділки 2, 3, 4, 5 кожну літру, і видно, що видно тут рідину. Ось я воду хитаю і видно, де вона є. На поділки приблизно 3 літри.
Поки Нік наливає воду, я також покажу, надіюсь, видно, що ковпачок також служить як дозатор. Тобто тут є поділка.
А по скільки грам поділки там?
По 10.
По 10 грам. Ну, зручно хімію розбавляти.
Так, 10, 20, 30, 40, 50.
Угу. Так, давайте перевіримо, як працює. Подивимося, як розбризгує. В комплекті одна форсунка. Дуже тихенько працює.
Ну, чудово робить туман. Якщо для чогось невеличкого підійде, я думаю, що він економний. І відразу давайте засічемо час, за скільки 5 літрів він виробить.
We don't look too guilty. We don't crave too much. You call it
О, так. Закінчується, да, чути, що закінчується. 14,5 хвилин. Ну, як на мене, економний 5 літрів за 14,5 хвилин. Правда? Так, тепер Мія буде тестувати свій улюблений. О, як собі, то лійку знайшла. А для мене я мучився черпаком.
Ну нічого.
Ото так завжди.
Ти привик мучитись.
Дякую.
Teach us about life.
Пробуємо, як працює різні режими. Ти розказувала, що тут є різні режими.
Так, перший. О, вау.
Ух ти! Непогано. Я думав, він буде менший напор давати.
Шкода, що малини чи піонів наразі немає.
Давай далі. Другий.
Другий.
І все.
Два режими.
Так, перевіримо продуктивність. Вмикай, Мія.
На першому режимі.
О, тепер вже все. Скільки там на таймеру?
4:40.
4:40. Ну, тут трішки-трішки десь на дні залишилось, бо, як бачите, фільтр не може з самого дна брати, але чуть-чуть мало-мало на дні залишилось. Давай, Мія, подивимося, скільки в цих залишилося, в більших. Сухо?
Там взагалі нічого, я бачу, не залишилось.
Це є 16 літрів, глянь ще в 5-літровому.
Зараз подивлюся.
Сухо?
Та ніби не бачу теж нічого.
Ну, значить, і 16-літровий, і 5-літровий виробляють до кінця, а 2,5 літра, там пару грам залишається.
Повністю.
Ну, а далі ми взяли суміш бордоську, яка складається з двох компонентів, яку треба розводити в різних банках та змішувати між собою. Не знаю, чи правильну суміш ми взяли, але нам порадив продавець. Одним словом, ми розвели, залили, і Мія приступила до роботи. Як тобі, Мія, на спині важко? Половину десь тобі налив.
Ніби.
Нормально?
Да.
І ти все, на одному місці довго не стій. Ну, як бачите, оприскувач цієї сумішу працює добре і саме головне, що швидко і за лічені хвилини обробляє багато дерев. І на цьому я не зупинив тест оприскувача. Далі я вирішив спробувати, як Sequoia буде працювати з вапном. Відразу, друзі, вам скажу, що вапно треба дуже добре фільтрувати та проціджувати, тому що воно має властивість осідати на дно.
Але буду відвертий, даний оприскувач не призначений для таких завдань. Але що зробиш? В нас якби тест. І результат ви можете зараз бачити на екрані. Чесно кажучи, не знаю, чи вистачає цього для дерева, але як бачите, в пори кори попадає навіть дуже добре. І якщо придивитись, то видно білий колір вапна на стовбурі. Да, знаю, зараз критики напишуть, пензликом краще вапнити. Ну, звичайно, краще, але ще раз нагадую, що ця модель цього оприскувача не призначена. Але загалом існують оприскувачі для вапна та фарби, які в 3 рази дорожчі від даної Sequoia, і то буде зручним насосом. Ну що ж, розібрав всі три оприскувача, начну по черзі розповідати. Покажу, яка стоїть помпа. Як бачите, на помпі вказана продуктивність, максимальний тиск. Помпа забрендована під Sequoia. Претензій тут взагалі немає, все на хомутах. Після тесту сухенько, нічого взагалі не мокро. Далі покажу акумуляторну батарею. Також забрендували її Sequoia, 12 вольт, 8 ампер годин. Покажу, як виглядають кабеля, всі на скрутках, також претензій немає. На кнопки контакти припаяні, на зарядки припаяні. Регулятор подачі рідини, як бачите, повністю, повністю залитий компаундом. Тепер справа дійшла до 2-літрового. Відразу покажу, що кнопка також йде захищена від потрапляння води. Ось такий стоїть шланг. Шланг в місцях згину усередині має пружину, щоб він не перегинався. Ось це стоїть помпа, це двигун. Давайте покажу модифікацію двигуна. 3,7 вольт, модель 4200R. І відповідно тут стоїть елемент 18650 на 2000 мА. Якщо колись батарея вийде з ладу, без проблем можна замінити, перепаяти, це не є проблема, такі батареї є. Плата на бистроз'ємах. Так, тепер покажу, як виглядає на 5 літрів. Ви знаєте, точно така сама стоїть батарея. Двигун з таким самим маркуванням 4200. І тут покажу, як виглядають шланги. Також цей шланг в яких місцях перегинається, є всередині пружинка. І дуже добре, що без проблем в майбутньому можна буде замінити цей шланг, він на хомуту. Все дуже просто, розбираєте 4 гвинта, відкручуєте шланг і встановлюєте собі інший, чи довший, чи коротший, який вам треба. Ну і, друзі, в підсумку скажу, що всі оприскувачі нормальні, саме головне, ремонтно пригодні. Будь-яка запчастина до цих оприскувачів є, і мені реально не соромно рекомендувати ці оприскувачі на кожен день роботи. І саме головне, чуть не забув сказати, щоб не чули чайки, я буду розігрувати ось цей 5-літровий оприскувач Sequoia серед вас. Що для того потрібно, просто пишете мої враження такі-то, такі-то, і для чого ви будете використовувати цей оприскувач.